Херсонський заклад дошкільної освіти номер вісімдесят три комбінованого типу презентує арт-проект «Листівка для матусі. Найкращій мамі в світі». Гарна ти, матусю, люба, дуже мила, ти мене ще змалку звичаю навчила і щодня навчаєш, як любить родину, мову нашу гарну, рідну Україну.
Роки пролітають, наче хмари голубі, і життя нам біди посилає. Мамо, мамо, хочу я подякувати тобі. Мамо, ти у мене лиш одна є. Мамо, моя рідненька, ти наче сонце, одна єдина.
Матінко моя єдина, ти для мене цілий світ. І хоч я мала дитина, хоч мені лиш кілька літ, та тебе, матусю мила, я кохаю над життя і бажаю, будь щаслива, наче квітка весняна.
У дитинстві я знову і знову до тебе лину. Ти одна пробачиш, зрозумієш все, як є. Мамо, ти одна у мене віриш. Теплим поглядом розрадиш серденько моє, рани всі загоїти зумієш. Мамо, моя рідненька, ти наче сонце, одна єдина.
Коло, риску, закарлючку, на папері пише ручка, все з'єдналось загадково і з'явилось перше слово. Здогадались, яке саме?
Як у дитинстві я знову і знову до тебе лину.
Наймиліше в світі мама. Мамо, матінко, матусю, я добра від тебе вчуся, ти найкраща в світі мама, ніжна, добра і ласкава.
Скільки пережито, скільки пройдено доріг, доля то голубить, то лютує. Та коли мені не милий цілий білий світ, лиш твоя любов мене рятує. Мамо, моя рідненька, ти наче сонце, одна єдина.
Мамине свято я зустрічаю, я для матусі віршик вивчаю, я подарунок мамі роблю, я свою маму дуже люблю.
Як у дитинстві я знову і знову до тебе лину.
Мамочко моя рідненька, моя кам'яна стіна, найрідніша, найдорожча людина в світі. Дякую тобі за все.
Матусю, та й ручки твої поцілую, за шийку тебе обійму і щічки погладжу, ти знаєш, матусю, як дуже тебе я люблю.
Як у дитинстві я знову і знову до тебе лину.
Ще в колисці немовля слово мама вимовля, найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя. Любі матусі, вітаємо вас з цим святом, Днем Матері. Ви єдині та найдорожчі в цілому світі, і не можна підібрати слів подяки, любові та безмежної поваги до вас. Будьте завжди молодими та щасливими, нехай кожен день буде вам в радість, а сонечко світить для вас та зігріває душу. Мирного неба вам над головою. Зі святом Матері!